Сьогодні ми розглянемо демонстрацію Autodesk Docs. Це буде короткий огляд Autodesk Docs. Як ви можете бачити тут, де я натиснув у верхньому лівому куті, це дасть нам список усіх проєктів, до яких ми зараз маємо доступ. А потім з лівого боку ми матимемо наші різні модулі всередині документів. Ми перейдемо на вкладку учасників, і саме звідси ми збираємося увійти і запросити наших колег. Це будуть адреси електронної пошти. Ми просто додаємо їх через список, а потім ми можемо зайти і почати змінювати, кому призначена компанія, які ролі, рівні доступу та які ліцензії модулів хочете надати доступ. У верхньому лівому куті лист модулів, де ми маємо документи, дизайн, Collaboration та Build. У документах найважливішою з них є ця вкладка файлів. І ми почнемо зберігати всі наші документи. Це буде складна структура, яку ви можете створити, і ви можете налаштувати її так, як вам подобається. Ми можемо зайти сюди, ми можемо підписатися на папки, щоб отримувати електронні листи або сповіщення про завантаження нових документів або внесення змін. Ми можемо поділитися цими папками. Ними можна поділитись з будь-ким у реальному проєкті. Або ми дійсно можемо зробити це за допомогою посилання. Таким чином, будь-хто за межами проєкту, якщо вам потрібно надіслати його субпідряднику або третій стороні, вони можуть фактично мати доступ до цього посилання та цих документів всередині. Ми бачите кілька наших ключових відомостей у документах. Зараз версія і контроль. Ми можемо перейти з першої версії та версії другої, третьої, четвертої, зробити їх вашими поточними версіями. Отже, якщо ми відкриємо тут документ P D F, праворуч будуть наші інструменти розмітки. Окей, щоб ми могли увійти, ми можемо почати малювати хмари навколо певних розділів документа. Ми можемо додати сюди текстові поля, ми можемо розмістити це. Будь ласка, перегляньте. Ми можемо змінити колір тексту, колір меж, розміри шрифту, розміри межі. Можна зробити кордон, змінити непрозорість того. Ми можемо опублікувати ці розмітки, щоб решта команди могла бачити. І ми також можемо пов'язати їх з формами або файлами та подальшими файлами, якщо хочемо. Якщо не публікувати цю розмітку, це буде просто персоналізована розмітка, і тільки я можу побачити ці розмітки. У нас також є функція порівняння версій. Отже, якщо ми отримали дві нові версії документа, ми можемо побачити, що змінилось. Останню версію червоним кольором, а попередню версію синім. І ми можемо побачити, де ці зміни вступають в силу. Звідси, якщо ми просто перейдемо до нашої папки документації, ми зможемо зв'язатися з Office триста шістдесят п'ять. Таким чином, ми можемо відкрити ці документи Word, ці документи Excel і насправді зайти сюди і почати їх змінювати та редагувати. І все, що вам потрібно, це ліцензія Office триста шістдесят п'ять на той момент. Таким чином, ви можете побачити тут стовпці розмітки, а також всередині документів список на ці документи. Кожна папка та кожен файл матимуть це. Якщо ми відкриємо три D-модель, то просто для того ось подивитись, що ми можемо переглядати в три D-моделі всередині Docs. Ми можемо покрутити і всередині, і ззовні, і цієї три D-моделі, і почати насправді шукати деяку ключову інформацію, наприклад, властивості.
Можливо, ми захочемо просто ізолювати предмети, можливо, ми захочемо приховати елементи, щоб мати краще уявлення про інші елементи всередині будівлі. Ми можемо додати до цього панелі, щоб ми могли розпочати розділ моделі, якщо нам потрібно розділити це, та переглядати різні частини даних. З цього у нас також є швидкий інструмент вимірювання. Тож ми можемо увійти і ми можемо швидко виміряти певні елементи моделі, які ви, можливо, захочете просто перевірити для себе для певної ясності. Зверніть увагу, вимірювання не зберігаються, вони призначені лише для вашого стандартного перегляду, якщо вам потрібно щось перевірити. Але ми також можемо переключитися на аркуші, які знаходяться в цієї три де-моделі. Отже, якщо це, наприклад, модель і ви працюєте з листами, ми можемо увійти, відкрити цей аркуш, і ми дійсно можемо почати створювати та позначати проблеми на них. Тож це може бути що завгодно, наприклад, дизайнерські колаборації. Це може бути просто питання безпеки, яке ми хочемо просто поставити тут. І ви можете побачити тут, вибравши щось інше, можете перейменувати. І ми збираємося назвати це, наприклад, якось по-іншому. Ми можемо змінити статус. Можливо, ви захочете додати сюди додаткові описи, отримати додаткову інформацію про те, що відбувається в моделі. І коли ми призначаємо проблему, це може бути призначено конкретному користувачеві або кільким по ролі компанії, або лише самій компанії. Але ми додамо додаткову інформацію про терміни виконання, дати початку, основні причини. Коли ми призначимо користувача для цієї проблеми, це фактично надішле користувачеві сповіщення електронною поштою. Тому вони отримують сповіщення про цю проблему. Ми збираємося додати першу причину. Ви можете посилатися на фотографії. Це може бути форма, це може бути ар еф ай або щось подібне. Ми можемо залишати коментарі тут і позначати користувачів до них. Тепер ще одна річ, яку ми можемо зробити тут. Це насправді додати два де місце, де ми просто зараз робимо. І те, що це зробить, переведе нас у те, що ми називаємо режимом першої особи. І ми можемо почати потім навігацію та прогулянку навколо самої три де-моделі, і ви можете побачити тут цей синій тег, це issue, яку ми щойно створили на цьому аркуші. Тож він також показує це в цій три де-моделі. І знову ж таки, ви можете додати нові заголовки, ви можете зробити цей скріншот, як ви бачите там фотографію, подальші коментарі, які були завантажені. Ви можете натиснути на ці фотографії, завантажити їх і поділитися ними з іншим користувачем, якщо хочете. І ще, як я вже згадував, у вас є журнал активності, тож у цьому журналі активності ви завжди можете побачити та відстежувати, хто які зміни вніс і які коментарі. Ви можете змінити розмір того, що ми називаємо міні-карти праворуч тут, щоб розташувати її поруч із три де-виглядом. І якщо ви не хочете використовувати клавіатуру, мишу, щоб ходити по будівлі, ви можете використовувати і перетягувати себе куди захочете. Отже, якщо ми повернемося до нашої три де-моделі тут, ви знову побачите синю крапку для проблеми, яка створювалась.
Але ми також, як я показував вам на два D сторінці порівняння версій, ми також можемо зробити це на три D моделях. І це станеться, коли ви виберете моделі, які ви хочете порівняти. Далі ви побачите, що всі моделі, які не змінювались між версіями, вони перейдуть у прозорий режим, щоб ви не могли вибрати їх. І всі елементи моделі, які зазнали змін, залишаться твердим об'єктом, і вони зміняться між жовтим, зеленим і червоним кольором. Отже, червоний колір означає, що цей елемент був видалений. Зелений означає, що він нещодавно доданий, жовтий просто означає, що він був модифікований. Але ж модифікації можуть бути різними, чи не так? Можливо, змінилася довжина стін, змінився тип огороджувальних конструкцій, але Docs повідомить вас про ці зміни, і ви також можете завантажити їх в електронну таблицю Excel, якщо хочете. Ви можете спілкуватися тут, ви можете вимкнути, скажімо, що ви не хочете бачити нічого, що додається, тож ви можете приховати їх, якщо хочете. Тепер, коли у нас є наша три D-модель, ми можемо створювати передавачі. Ну не тільки три D-моделі, всі типи файлів. Можливо, ви захочете створити передачу. З цього ми просто вибираємо один або кілька документів, для яких ви хочете створити передачу. Ви вибираєте людей, яким хочете надіслати цю передачу, ви даєте їй назву. Можливо, знадобиться змінити дозволи на подання. І як ви бачите тут, ми вибрали лише один файл, можливо, забули деякі файли. Таким чином, у вас завжди є такий доступний спосіб, щоб повернутися і почати вибрати нові документи, які можна додати до цієї передачі. І ви також можете написати собі індивідуальне повідомлення тут, щоб користувач, коли він отримує електронну пошту, щоб він міг побачити цей налаштований електронний лист. Ми можемо відкрити наші передачі, і це передача, яку ми щойно надіслали. Ви можете відкрити їх, і вони матимуть гіперпосилання, щоб повідомити вам, де зберігаються ці файли в документах, і ви також можете завантажити цей файл як zip архів. Це був обзорний огляд Autodesk Docs, і зараз ми перейдемо через робочі процеси перевірки погодження та затвердження. Отже, давайте подивимось, як насправді виглядає робочі процеси всередині Autodesk Construction Cloud. Коли ми створюємо перевірку, потрібно перейти до встановленого етапу. Нам також потрібно вибрати цей робочий процес затвердження. У нас є одноетапні узгодження, двоетапні узгодження, три кроки, п'ять кроків. Просто назвіть робочий цикл затвердження, і за потреби можна мати кілька різних робочих циклів затвердження для різних випадків. Не потрібно крутитись навколо одного, ви можете мати кілька різних. Але для кожного робочого процесу потрібно вирішити, які користувачі можуть затверджувати їх. Ну і це можуть бути не тільки користувачі. Ви можете, наприклад, встановити роль компанії, ви можете просто вибрати компанію. Тож усі користувачі цієї компанії отримують це повідомлення. Ми можемо змінити процес рецензування таким чином, щоб бути кількома рецензентами, окремими рецензентами вирішувати вам, або ми можемо звернутися до одного рецензента і перейти до іншого рецензента. В даному випадку ми приймаємо рішення про мінімальну кількість перевірок, необхідних для фактичного затвердження робочого процесу. І звідси ми вибираємо двох людей. Ми будемо мати це як проєктну роль. І так, на остаточний огляд ми вибираємо цю людину. Скільки календарних днів дозволено приймати та затверджувати цей робочий процес. Потім налаштовуємо опції, щоб вибрати, що можна затвердити з коментарями або ні, і так далі. І звідти, як тільки ми це зробили, ми встановлюємо документи. Ми встановлюємо їх для затвердження. І як ви можете бачити тут, ми вибрали цей шаблон робочого процесу затвердження, Випуск для будівництва. Ми додамо імена рецензентів і відгуків. І звідси, як ви можете бачити, ми можемо перейти і почати вибирати додаткові документи, щоб додати додаткові файли до цього процесу затвердження або цього огляду. Ви можете додати примітки, щоб ваші колеги могли побачити, коли це стосується фактичного рецензента, і тоді ви можете повідомити рецензентів. Ми вибираємо, кого сповіщати, а потім вони отримують сповіщення про це електронною поштою. Вони можуть коментувати, і ми можемо сказати, щоб вони почали огляд. Ви можете анулювати його, а можете експортувати звіт. Тому як тільки він буде розпочатий для перегляду, ми зможемо відкрити ці документи. І знову ж таки, ми підемо до того ж документа, який ми розглядали раніше, і звідси ми можемо фактично почати відкрити аркуші та переглядати. Ми можемо відкрити коментарі та почати додавати коментарі тут, якщо хочемо. Можна додати і розмітки, за потреби можна додати проблеми. У вас все ще є вся функціональність, яку ми показували раніше. Тож ми можемо увійти і почати створювати ці хмарки, а потім звідси нам потрібно подати це рецензенту, а потім переходимо до наступного етапу. Наступний рецензент отримує сповіщення, і він зможе розпочати цю перевірку. Вони побачимуть розмітку та будь-які коментарі. А ми можемо змінити статус представлення даних, щоб затвердити, відхилити або затвердити з коментарями. А потім ми вибираємо, щоб він потрапив до остаточного перегляду, і ми просто додаємо сюди кілька додаткових приміток, якщо ви внесли будь-які зміни. І знову ж таки, ви побачите цю смужку прогресу з правого боку. А потім звідси, коли ми прокручуємо вправо, ви можете побачити в колонці статус відгуку. Таким чином ми можемо побачити, чи дійсно ці документи були переглянуті, або відхилені, або затверджені. Ось так виглядає робочий процес перевірки та затвердження. Отже, це приємно, дуже просто у використанні, але ви також можете, як я вже згадував, ви можете встановити кілька різних шаблонів, якщо хочете.